Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю. Коли читаючи цей вірш, ми можемо подивитися, в якому стані знаходиться Ізраїль. Оцей народ. Оцей народ, котрий часто відходив від Бога, отримав ці поневолення, накази від Господа. Але коли повертався в молитві, в проханні, Господь прощав. І ми дивимося на цей народ, який був вибраний Богом ні одному з народів всієї землі. І в тому числі і нам, шановні, людям в теперішній час цей вірш не належить. Цей вірш належить Ізраїлю. І тут написано: я вічним коханням тебе покохав. Ми намагаємося зрозуміти своїм розумом, але до кінця не можемо збагнути. Який такий любячий, добрий Бог любить таких людей, котрі завжди е, перечать йому, котрі лише недавно вийшли з Єгипту, з того поневолення, і тут вже ропот. Ми не маємо води, ми не маємо що їсти, там ми їли огірки, чеснок, назад повертаємося в Єгипет. Адже Бог сказав вам, ви йдете в обіцяний край, де тече молоко і мід. Там вас благословіння і спочинок чекає, але люди роптали на Господа. І скільки раз це було, но у Бога немає залишено те, що Він пообіцяв. Ми можемо читати, коли в Аврааму Бог дав обіцянки. Бог дотримується тих обіцянків. Бог сказав, що благословляться в тобі всі народи. Бог не відходить від цього, тому що Він, коли обіцяє своїм, Він їх виконує. Обітниці Божі завжди стоять. Ми так колись пісню співали. І коли Бог продовжує тримати свій народ, Він до Якова підходив. Ісав, Яків, і, і також отримали ці благословення від Господа. Бог ці заповіді, котрі Він з ними складав, Він завжди їх дотримує. Так само того і попередників Ноя можемо згадати, чи інших е, е, патріархів, які отримували від Бога оті слова втіхи, Бог їх не забуває. Так само і Бог, коли поклявся і благословляти цей народ, <clears throat> до речі, Він сказав: тих, хто тебе благословить, я благословлю. Якщо ми будемо і в теперішній час благословляти, бо в псалмі написано: благословляйте Єрусалим, благословляйте Ізраїля. Тобто саме благословення на мене почуває тоді, коли я благословлятиму. І коли ми благословлятимемо, нас Бог благословить. Браття і сестри, Бог не залишив цей народ. Навіть тоді, коли народ, народилася церква Христова, Бог не забув цей статус. Післання до римлян говорить, що коли прийде повне число поган, Бог не забув свій народ. Чому? Бо він вічним коханням їх полюбив. Тоді що залишається нам? Ми недавно проходили в розборі Слова Божого, відкрити тринадцятий.